Якщо ви колись вивчали іноземну мову, то знаєте, як іноді непросто починати читати художні книги в оригіналі. Хочеться щось цікаве, але лексики ще недостатньо для комфортного читання, і сконцентруватися надовго на тексті важко. А якщо я вам скажу, що є серія книжок ідеальних для мовного рівня А два Б один і читаються вони не нудно. У мене є ця серія німецькою, але також є французькою і в оригіналі вона англійською мовою. Якщо ви живете в Європі, знаходиться легко на Амазоні. Це серія книжок про безтурботного школяра, якого звуть Том Гейтс. І так, не кривіться, я знаю, що це дитяча серія, але саме тому вона і працює. Тут проста мова, короткі фрази і купа ілюстрацій, які підкажуть зміст навіть тоді, коли слово виглядає підозріло. Рівня А два Б один вистачить цілком, будете розуміти основне, інколи спотикатися об жарт або сленг, але в цьому є теж свої переваги. Тому що на мовних курсах нас зазвичай не вчать сленгової лексики, і це все ми дізнаємося вже при спілкуванні з місцевими. І так, книжка легка, смішна, трохи хаотична, але це чудово, тому що дозволяє вчити мову без відчуття, що вас змушують щось вчити.